Мир вам, добрі люди! До нинішньої розмови нас кличе поезія січових стрільців, яку упорядник зібрав в книжці «Стрілецька Голгофа». На обкладинці дарчий напис «Są marne ludzkie nadzieje wobec wyroków Boga. М А на не забудь». Марні людські сподівання попри Божу волю. Цю книжечку подарувала мені колега Марія Андріївна Вовк. Вона працювала багато літ лікарем і була ним не лише за фахом, але й за покликанням, бо заклав Господь до її серця доброту, а душу наповнив вщерть жагою служити людям і Україні. І вона, як могла, служила і страждала. Це для таких, як вона, обіцяв Господь у своєму слові: блаженні вигнані за правду, бо їх є Царство Небесне. Її юність випала на час війни та роки повоєнних переслідувань і тюремних заслань. А сама Марія Андріївна не стала від того жорстокою. Навпаки, вже через стільки років зберегла світлі спогади про родной Казахстан та тамтешніх простих добрих людей, яким віддавала своє добро та фахові знання. Все пережите нею – це переконливе свідчення посвяти власного життя простої українки справі Божого процвітання рідного краю. Україна була в її серці, коли вона чекала незвіданого в катівні ен ка ве де Золочівського замку. Не впала духом вона і на засланні, бо мала вірних товаришів поруч себе. Не впадала у відчай, бо мала неоціненний скарб там, де ані злодій не вкраде, ані міль не розторочить. Недоля, навпаки, вчила її ще щиріше любити Україну. Тому й так горнулася вона до улюблених нею поезій Лесі Українки, Тараса Шевченка, Івана Франка, Володимира Сосюри. За її висловом, аж до запаморочення голови, вважаючи це своїм діагнозом до кінця своїх днів. Її разом з тисячами українців надихав в часи жорстоких випробувань голос легендарних співців з Лесиної давньої казки. Не журись, коли недоля в край чужий тебе закине, рідний край у тебе в серці, поки спогад ще не гине. Не журись, немарно пройдуть всі сльози і тяжка мука, рідний край щиріш любити научає нас розлука. І після довгих років поневірянь вона знову повернулася на Україну, бо не мислила себе без неї. Бачила себе разом з рідним народом, аби служити йому вірою та правдою, і не одне покоління вдячних людей береже добрий спогад про її людяність та доброту. Нині її вже нема з нами, а світла пам'ять про неї та про таких, як вона, кличе нас не мовчати. Сум від розлук та втрат не здатен затьмарити наші надії та сподівання на кращі прийдешні дні. Дороги Господні незвідані. Лесина давня казка теж мала трохи сумне, але життєдайне завершення. Тож і ми сподіваємося, що і в нашому краї настане правда нова.
Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем.
О, Україно, о, люба ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Яремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. Яремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. З-під ярем і тюрем, де був гніт, ідем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. З-під ярем і тюрем, де був гніт, ідем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Вперед же, браття, прапор наш має, і сонце сяє нам по очах. Вперед же, браття, прапор наш має, і сонце сяє нам по очах. Дружній тиск, зброї блиск, кари гнів, і з ним побідний спів за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Дружній тиск, зброї блиск, кари гнів, і з ним побідний спів за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Перед тим, як прозвучать в ефірі три окремі передачі з віршами та піснями січових стрільців, що об'єднані в літературно-музичну програму «Стрілецька Голгофа», відкриємо разом з вами одну з маловзнаних сторінок історії нашого народу, в одній мірі драматичну та високогероїчну, що написана кров'ю і художнім словом українських січових стрільців.
Стрілецька поезія бере свій початок з пробудження національної свідомості українського народу, який довго терпів австро-угорську неволю. Франкове просвітництво хлопа було недаремним. З початку минулого століття на українських землях з'являються численні спортивно-культурні товариства, і одне з них – Січ. Перший її осередок виник в селі Завалля на Івано-Франківщині п'ятого травня тисяча дев'ятсотого року за ініціативою посла до австрійського парламенту і Галицького сейму адвоката Кирила Трильовського. Спраглі активної діяльності молодечі душі Галичини о цій порі тягнулися до освіти, і Франкова титанічна праця давала свої результати. Недаремно поет безнастанно бив у дзвони пробудження людської гідності. Його слова падали в родючий ґрунт і проростали. Це було велике пробудження народу. Вся тогочасна галицька поезія дивилася на Січ як на оздоровчі духовні процеси та національне прозріння української молоді. Невдовзі з січових рядів утворилася добровільна українська стрілецька армія, що в складному воєнно-політичному вирі світових подій будувала плани національного визволення України. Рвалися пута, падали трони, вставали народи, кликало на священну борню українське слово. Кирило Трильовський став автором першої пісні маршу «Гей, там на горі Січ іде», і пісня стала народною.
Ей, там на горі січ іде, ей, малиновий стяг несе, ей, там на горі наше славне товариство, ей, марширує, раз, два, три. Ей, там на горі наше славне товариство, ей, марширує, раз, два, три. Ей, попереду кошовий, ей, як той орел степовий, ей, як той орел, наше славне товариство, ей, марширує, раз, два, три. Ей, як той орел, наше славне товариство, ей, марширує, раз, два, три. Ей, а позаду осаул, ей, твердий хлопець, як той мур, ей, твердий хлопець, наше славне товариство, ей, марширує, раз, два, три. Ей, твердий хлопець, наше славне товариство, ей, марширує, раз, два, три.
Ей, повій вітре із степів, ей, дай нам силу козаків, ей, дай нам силу, наше славне товариство, ей, марширує раз, два, три, ей, дай нам силу, наше славне товариство, ей, марширує раз, два, три. Ей, дай нам силу й відвагу, ей, Україні на славу, ей, Україні, наше славне товариство, ей, марширує раз, два, три. Ей, Україні, наше славне товариство, ей, марширує раз, два, три.
У спогадах колишнього січовика Едварда Козака українські січові стрільці були військом, якого більше не було на світі, військом, попереду якого йшли як генерали поети. Вони жили і творили з потреби душі і зверталися до слова як до морально-оздоровчої криниці, проходячи літературні студії на полях битв. Називаючи нині їх малознані імена, тепер в пору нашого духовного відродження воздаємо їм належне. Адже ця поезія творилася в унікальних умовах. Перша світова війна стала для осусусів школою політичної зрілості і тяжким фізичним та моральним випробуванням. Стрілецький патріотизм та віра у святість національної ідеї не мали аналогів у вітчизняній історії.
Як поборем вороженьки, не буде в нас лиха, як поборем вороженьки, не буде в нас лиха. Де січове військо, боротьбу криваву, як поборем вороженьків, здобудемо славу, як поборем вороженьків, здобудемо славу. Де січове військо, пісня степом степом, як поборем вороженьків, слава Загине, як поборем вороженьки, слава не загине. Військо, та співає своє, як поборем вороженьки, не буде в нас лиха, як поборем вороженьки, не буде в нас лиха.
Феномен бойового духу стрілецтва полягав у більшому, в усвідомленні обов'язку прислужитися своєму народові. Адже жодна армія світу, воюючи, не відкривала школи. А ОСУСи в період війни з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по шістнадцятий роки відкрили сто п'ятдесят шість народних шкіл. Це була не лише бойова, а й просвітницька армія. Стрілецьку поезію приходить поступово великий загін авторів-січовиків, які творять співзвучно часові. І вірші стають піснями, мелодіями молодості, відгомоном багатих на романтику днів. Сьогодні вони повертаються до нас як откровення тих буремних літ, як голос самої історії. До них приходитимуть нові й нові покоління, як до вивершених художніх речей, приходитимуть за їхнім чаром, за мистецьким досвідом. А головне, їх завжди відчуватимуть як свою велику національну гордість, як незагоєну народну рану.
Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами, лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. Лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. Коли хоронили вас в темну могилу, від болю земля заніміла, з-під хмарами Круки стадами літали, і бурею битва гриміла. Під хмарами круки стадами літали, і бурею битва гриміла. На ваших могилах хрести почорніли, берези схилились додолу. Спіть, хлопці, соколи, сини України, що впали за волю, за долю. Спіть, хлопці, соколи, сини України, що впали за волю, за долю.
Пролетіла стрілецька пісня через всі перепони страху, голоду, репресій, депортацій, навіть зруйнування стрілецьких могил. І в непошкодженім вигляді передалася нам як пам'ять і стимул до нової боротьби за національне відродження. Кров стрілецьку не змиє час, нею навіки записані гіркі сторінки нашої історії. Говорити нині про них не так вже й легко, куди вимовніше і безпосередніше промовляють до нас вони самі.
Стрілецькі могили понищені вщент, лупали, копали, валили, палили, хоча б один хрест чи один монумент немає, пропали стрілецькі могили, А там українські стрільці січові, палки усуси, юнацтво безвусе, Франкові онуки його вартові, прости нам за них, милосердний Ісусе, бо хто ми, бо що ми без наших могил? Ставище безводе, пташище безкриле, румовище храму хаосі брил. Вернім Україні стрілецькі могили, без них наша пам'ять достоту, як мрець, як небо беззоре, як море без хвиле. Та ж он Симоненко, Тютюнник, Близнець, насипмо над ними стрілецькі могили. Без них наша совість, як той боягуз, що страхом життя своє в'яже безсиле. Та ж он Івасюк, Миколайчук, Ісус, насипмо над ними стрілецькі могили, що хвилі комусь уривається шлях. Тож дай мені, Боже, як з праху і пилу Вернуся знов я на пил і на прах. Зведіть наді мною стрілецьку могилу, зведіть наді мною стрілецьку могилу.